У Луцьку розглядають справу стосовно уродженця Волновахи. На суди приходять прокурор та захисник чоловіка, призначений йому державою. Втім, сам обвинувачений, напевне, й не в курсі, що відбувається в суді обласного центру Волині, оскільки перебуває на окупованій території, де працює командиром рятувального відділення так званої пожежно-рятувальної частини так званої Д Н Р.
Кримінальне провадження проти уродженця Волноваського району Донецької області Сергія Полякова було відкрите ще в квітні минулого року. Обвинувачення досить серйозне – державна зрада. За даними слідчих Д Б Р, чоловік після тимчасової окупації Волновах російськими загарбниками залишився там працювати, як стверджують слідчі, з власної ініціативи, на посаді командира рятувального відділення так званої Д Н Р. Було це в березні дві тисячі двадцять другого року. Ба більше, як йдеться в підозрі, він брав участь в агітаційних заходах окупантів.
Взяв участь у агітаційному заході, присвяченому Дню рятівника Російської Федерації, під час якого спільно з іншими невстановленими громадянами, частина з яких одягнені у формений одяг, позиціонуючи себе працівником незаконно створеного державою-агресором органу в урочистій обстановці, вишикувавшись для спільного фото, тим самим використовуючи своє попереднє становище представника правоохоронного органу Волноваського району та відповідно підтримуючи в такий спосіб факт окупації.
До Луцького міськрайонного суду ця справа потрапила в серпні. З тих пір відбулась вже низка судових засідань за участі прокурора та захисника обвинуваченого, якого надала йому держава. Ясна річ, чоловік в судовій залі відсутній, не дивлячись на офіційні повідомлення про засідання, розміщені в газеті «Урядовий кур'єр» та на сайті Офісу генпрокурора. Сторона обвинувачення зазначала, зібрано багато доказів проти пожежника.
Мною в ході судового засідання було подано ряд письмових доказів, які підтверджують винуватість особи у вчиненні даного кримінального правопорушення. Це як і дані оперативних підрозділів, як і е, пред'явлення, протоколи пред'явлення особи для впізнання, як і <clears throat> дані з сайту телеграм-каналів е, псевдоорганів про здійснення публічних заходів, е, в яких брав участь е, обвинувачений.
Суд перейшов до наступної стадії допиту свідків. Їх двоє. Вони нібито мають що розповісти про так зване працевлаштування пана Полякова у ворога. Втім, момент їх допиту у суді професійні учасники справи просили, аби відбувався без телекамер. Мовляв, це у цілях безпеки свідків, в яких на тимчасово окупованій території залишились родичі. Проте і без телекамер почути їх версії не вдалось через технічні проблеми суду з онлайн-зв'язком. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.